Саме фільми та серіали, що у позитивному світлі показують російські правоохоронні структури чи безкарні бандитські клани, частково можна звинуватити у тому, що частина українців готова підтримувати тероризм на Донбасі та співпрацювати з окупаційними російськими військами, переконаний автор законопроекту Микола Княжицький, адже українські реалії дуже відрізняються від російських телесеріалів на екранах.
Само відчуваю і лобістський тиск тих, хто хотів би, щоб цей закон не був прийнятий. Наші хлопці зараз захищають Україну у боротьбі з російськими регулярними військами, тому дивно, коли на багатьох наших каналах з'являються фільми, які ці російські регулярні війська прославляють в пропагандистському і імперському стилі. Очевидно, що це потрібно припинити. Ми мали надію, що канали самостійно це зроблять, без державного регулювання, але цього не відбувається.
Не меншою загрозою для е, суспільства являються серіали, які е, пропагують е, ненависть до всього українського, які пропагують, е, по суті, великодержавний шовінізм російський, які пропагують е, любов до Совєтського Союзу. І, власне кажучи, для того, щоб убезпечити суспільство від е, впливів пропаганди, а в даному випадку це не мистецтво і це не бізнес, це пропаганда, е, ми пропонуємо законопроект, який дає механізми державним органам влади більш ефективно боротися із російською пропагандою на українському телебаченні.
Однак коштів на повноцінний розвиток вітчизняного кінематографа, який би замінив на екранах російську пропаганду, не вистачає.
Представники фракцій, запросіть своїх депутатів, будь ласка.
У проєкті бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік на зйомки українських стрічок передбачили трохи більше сімдесяти п'яти з половиною мільйонів гривень.
Шановні народні депутати, перед тим, як ми розпочнемо нашу
Режисер-документаліст групи «Вавилон тринадцять» Володимир Тихий переконаний, замінити десятки російських серіалів питомими українськими неможливо, але в умовах перш за все інформаційної війни такий крок необхідний.
Зараз нам своїм продуктом замінити, ну просто це неможливо. Ну так, так, звичайно. Ну ні, ну звичайно.
По суті, це, в принципі, не зовсім, так скажімо, так, цивілізаційний шлях щось забороняти, як ми розуміємо. Але з іншого боку, ми знаходимося зараз в такому складному становищі, коли інформаційна війна чи, чи не найбільше не задає шкоди нам, ніж от буквально пряма агресія, яка відбувається на сході країни. Тому е, ну, це суспільство має діяти, якось боронити себе. Тобто люди почали дивитись на себе самих, тобто на Україну. Люди почали розуміти, що вони відповідають за той стан речей, який зараз відбувається в країні, тобто за шалену корупцію, ну і багато-багато-багато інших нюансів, таких, які існують. Саме про це треба зараз говорити з, з цими людьми, тому що вон, без цієї, так би мовити, потужної, серйозної художньої рефлексії ці зміни не відбудуться, законами це не вирішити.
Нові цінності українського суспільства, що сформувалися за останній рік, потребують втілення та популяризації на екранах телеканалів, переконані автори законопроекту. Водночас ситуація в країні як ніколи може дати шанс на відродження українського кіно, що вже кілька десятиліть перебуває в занепаді. Галина Чернікова, Дмитро Плаушевський, Євген Пунчак, телеканал «Еспресо».